Так. Чи потрібні людині гроші для того, щоб духовно розвиватися? Для того, щоб духовно розвиватися потрібно сприйняття і все. А значення про те, що там є навколо цього сприйняття, воно взагалі немає ніякого. Ніякого зовсім. Ми знаємо історію Кастанеди, історію будь-якої людини, там, яка прийшла, але ну, вона, по-перше, приходить до себе раптово і навіть неочікувано. Але шляхи, вона проходить до того, воно якраз не має ніякого значення. Будда просто втік із заможного маєтку. Там. Ісус Христос також мав свою історію, там будь-хто. Тобто. Абсолютно на, на, немає значення, має, має поняття таке неприв'язаність. Навпаки, від сторон. Ну неприв'язаність ні до чого, що би мало значення. Нічого не має значення, має значення тільки перебуває присутність дусі. Це єдине, єдине є істиною, єдине є творцем реальності, єдине є світлом, енергією і всім. Все решта просто нема на що опиратись. Опиратись треба тільки на себе. Якщо людина опирається на гроші, в неї не невірна, дуже невірна і дуже викривлена уява про світ. Mm -hmm. Коли людина каже, що о, мені там треба то-то спочатку, а потім то, а потім, а через третє, десяте я зможу там піти духовно розвиватися, бо без, без тібету духовного розвитку треба квитки на тібет, на, на літак, на те, на десяте. Це якраз є те, що людина ігнорує дух. Таким коли людина вибирає такий шлях, вона ігнорує. У нас таких дуже багато. особливо Соловйов, який, який чи там Касіопея, чи там що а Соловйов, це той, що ну буцімто пізнав якесь блаженство в Індії і все. І він там ту Індію більше нічого у нього немає ніде місця для блаженства, тільки Індія, розумієш. Ну, тобто і прив'язка до грошей, чи там до Індії, до чого, воно, воно не допомагає розвиватись духовно, а воно ставить блоки на шляху до розвитку. Mm -hmm. Це єдиний блок, єдине нерозуміння, тому що не прийняття цього моменту, не прийняття себе таким, як він є, а прив'язка, до хто знає, якогось марива. Тому вона блокує, вона заважає до повного. До повної перепони, до іншого вибору. Тому дякую за дуже хороше запитання. Дякую.